Що це з нею? Угу! У мене почалося пивтіго. У-у-у! Хе-хе-хе.
Не хвилюйся, що в тебе є якісь недоліки. Їх потрібно просто знайти і виправити. Гіперактивність? Ні, це у Барта. Нав'язливий стан? Ні, це у мами, а це у татка. І це у татка, і це у татка, і це у татка. А яка це хвороба, за якою не можеш виконати те, що практикуєш 4 рази на тиждень з 3 років?
Трясця. Названо на честь лікаря Августа Трясця. Загадковий психологічний стан, за якого відрепетировані навички раптом стають неможливими. Як і всі психологічні розлади, трясця невиліковна.
О, заради Бога.
Трясця! У мене трясця! Барте, що це у тебе з зіницями?
Їх видалено.